Вітаю всіх на своєму каналі. Я знову в ефірі. У нас новий проєкт Ж К Файна Таун, як завжди. І ми там зараз починаємо ремонт по дизайн-проєкту. По дизайн-проєкту від мого дизайнера, якого я порекомендував, від е, Сашка. Він зробив дизайн за двадцять п'ять доларів за квадратний метр. Цікаві світлини покажу вам, декілька там фотографій, можливо, якихось цікавих цього проєкту, да, яким воно буде. І розкажу вам, е, скільки коштує ремонт зараз, бо е, всіх цікавить, ну, найперше, найперше питання до мене — це скільки коштує, порахуйте кошторис. Звісно, що я під кожну квартиру рахую конкретний кошторис, і цей кошторис точний там на, ну, майже на сто відсотків, можливо, там якась розбіжність в п'ять, там три-п'ять відсотків в більшу або в меншу сторону, але намагаюся зараз зробити так, щоб це було в меншу сторону. Я вам порахував там мільйон, наприклад, а, щоб вийшло там дев'ятсот п'ятдесят тисяч, і ви такі, типу, о, прикольно, там, зекономили, да. Е, от. Е, в мене нема такого, що я там вам зараз рахую одну цифру, а вийшло в два рази більше. Чому? Ну, тому що е, у мене вже великий досвід в підрахунках кошторисів, і все ж таки вже ми тут зробили десять квартир, а це я веду статистику по кожній квартирі, по всім е, витратам, да, які йдуть на квартиру. Е, також багато фірм існує, які рахують вам кошториси, занижаючи спеціально цінник для того, щоб взяти вас на крючок, а потім уже в процесі розкуркулювати. Я таким не займаюсь, тому ті кошториси, які вони, я, я вам рахую, я під них підписую, що там більше не буде, ніж ця цифра. Ну, можливо, там матеріали здорожчають, але я це там плюс-мінус враховую. Звісно, що скільки матеріалу потрібно, ну, стільки його і потрібно використати, а по роботам там, ну, все точно, нічого, ніяких сюрпризів там в процесі ремонту для вас не буде. Зараз зайдемо, я покажу вам, з чого складається ціна на штукатурні роботи. Будемо робити відео по етапам робіт, щоб ви розуміли, що це штукатурка, це вона коштує стільки-то, це такі роботи беруть, за такі роботи там беруть майстри, це електрика, вона коштує стільки-то, це гіпсокартон, він коштує стільки-то. І потім берете всі мої відео, сплюсовуєте і бачите цінник. Відразу скажу, що ціни на ремонт зараз це плюс-мінус двісті доларів на роботи. Це дизайн-проект, ще раз кажу, дизайнерські ремонти, це все пофарбовано, можливо, там є декор, тіньові профіля, тіньові плінтуси, там плитка у вас там метр двадцять на шістдесят, підігріви, там паркет на підлозі, це вирівнювання стяжки, самонівелір, це гіпсокартонові стелі, це там, можливо, це звукоізоляція на стелі, це достатня кількість електрики, це якісні матеріали по сантехніці. Так це двісті доларів по роботі і десь сто-сто п'ятдесят доларів чернові матеріали. Це всякі сипучі, сантехніка, гіпсокартони, ці всі профільки і так далі. Тобто разом десь виходить триста чотириста, ну, десь, ну, в середньому триста-триста п'ятдесят доларів за квадратний метр. А потім уже, щоб зрозуміти, скільки ж всього коштує ремонт, вам просто потрібно <clears throat> порахувати вартість вашої плитки, паркета, світильників, розеток, виключателів, фарби, оце все, всі ці кінцеві матеріали, які ви вже в кінці бачите і можете їх а, відчувати, да? Доторкуючись до них. Оце і є чистові матеріали. Тож зараз у нас тут уже зроблена штукатурка, як я казав, вже почали працювати електрики відразу. Тільки закінчили штукатури на, на наступний день, тобто сьогодні вже зайшли електрики. Зараз ми будемо а, монтувати кабель, нарізати штроби, е, підрозетники е, встановлювати. А, наші ремонти десь по часу зараз будуть відбуватися десь п'ять-шість місяців. Тому що зараз ми йдемо в літо, це що значить? Довше світловий день, тобто довше можна попрацювати, більше роботи зробити за один день, і якби всі моменти будуть краще сохнути. Звісно, що коли ти починаєш там в кінці літа і заходиш в зиму, то ремонти будуть е, трішки довше. Тому якщо ви хочете швидко зробити ремонт, краще починати ось зараз, навесні. І у вас є попереду літо, щоб швидко всі процеси завершувались, висихали, ну і майстри довше працювали. Що ж, ходімо на квартиру. Зараз покажу вам планування. Там в цій квартирі є фішечка одна, тому додивіться відео до кінця, щоб а, дізнатися, яка ж фішечка на нашій квартирі. Ну що, друзі, заходимо в квартиру, але перед тим, як зайти в квартиру, я вам покажу, з чого ми взагалі починаємо ремонт. А починаємо ми ремонт з захисту плитки на вашому поверсі, а також із захисту стін плівкою. Ми це все укриваємо для того, щоб ваші стіни тут не забруднювались у вас перед квартирою. Також ми захищаємо двері екструдованим пенополістиролом двадцять міліметрів, для того, щоб неможливо було їх нічим побити і поцарапати. Бо дуже багато людей е, закривають їх просто плівочкою, якоюсь бумажечкою, але вона в жодному разі не захищає двері від удару острими предметами. Тому що зараз е, спустимося на нижній поверх, я вам дещо покажу. А, бо коли починається ремонт, весь цей пил, весь цей бруд У вас попадає на ці стіни, потім ви собі ремонт зробили, а на стінах залишились ось отакі приколи. Бачите, як працюють люди. Ну, двері то вимазані, їх можна помити. А ось отакі моменти на стінах. І це ж тільки одна квартира на поверсі ремонт. Вони залишаються. Це вже ви нічим його тут не відітре. Бачите, мішки поставили брудні до стіни. Хай вимазуються, а що? Ось тут уже все в бруді, все вимазано, стіни в пилюці. Ось от такі моменти. Бачите, все в бруді. Тут уже чимся обляпали грязним. Для того, щоб такого у вас на поверсі не було, я це все закриваю, укриваю, бо я з повагою відношусь до чистових матеріалів, і для мене це пріоритет. Захист чистових матеріалів не тільки в квартирі, а й в під'їзді загалом, бо забудовник же вам не буде по другому разу фарбувати ці стіни. А ходить дивитися на це все вимазане і грязне, ну воно вам потрібно чи ні? Я думаю, що не потрібно, тому потрібно ось так ось все закрити. Добре, заходимо в квартиру. Тут уже хлопці-електрики працюють, починають розміщатися. Зараз покажу вам невеличке планування. Це у нас кухня-студія з виходом на свою терасу. Це та фішка, про яку я вам казав. Наліво у нас дві спальні. Це дитяча, це доросла зі своїм санвузлом та зі своєю гардеробною. До речі, тут дуже прикольні візуалізації. Ось така гардеробна, достатньо місця. І тут ще трішки. Це все буде закриватися такою шторкою. Ось такі візуалізації тут. Зараз буду вам показувати. Дуже мені подобається. Це дитяча. А, тут теж буде такий декор з такими вставочками тіньовими. Тут будуть тіньові плінтуса, тіньові а, профілі на стелі. Ось, це ТВ-зона. Тут буде ось отак от. Ну і це кухня-студія. Ось такий має вигляд. І мені дуже ще подобається оця вхідна зона з підсвіточками, з дзеркалом, з тіньовими профілями, з тіньовим плінтусом, з паркетом на підлозі. І тут у нас супер прикольна веранда. Я все. Супер прикольна веранда. Тут ми також зробили візуалізацію. Тут ми зробимо настил або з масиву а, дошки з натурального дерева, або там з якогось іншого матеріалу. Бачите, тут туйки всякі.
Накриття і ось такий вигляд на ЖК Файна Таун. Так, по штукатурці я вам обіцяв цифри. У нас тут вийшло сто вісімдесят чотири метри квадратних по стінам та сімдесят шість погонних метрів. Що таке квадратура? Наприклад, оце квадратура рахується, оце відкоси. Такі вузькі участки стін. Це відкос, навколо вікон відкоси. А, оце відкосик. Оце. Оце відкосик, біля вікон відкосик. От, біля вікон відкосики. Ну, все, всі участки стін, які менше п'ятдесяти сантиметрів. Це відкоси рахуються в погонних метрах. Також ще майстри беруть ось за встановлення отаких кутиків. Бачите, яке коректне та е, красиве примикання штукатурки до вікна. Демпферний такий кутик. Дуже мені подобається, як хлопці зробили. Все рівнесенько, все красиво, все супер. Штукатурка потрошку сохне. Ми ще додатково поставимо сушилки, щоб забрати зайву вологу, яка поки що не так активно виходить, бо на дворі не літо, як я й казав. Так от, по грошам, по роботам вийшло п'ятдесят сім тисяч чотириста гривень, по матеріалам п'ятдесят три тисячі п'ятсот сімдесят одна гривня. Разом з роботою з матеріалом штукатурка виходить десь приблизно сто одинадцять тисяч. Перерахунку на квадратний метр, тут вісімдесят квадратних метрів, виходить тисяча триста вісімдесят шість гривень, або, якщо ми ділимо на курс сорок, виходить тридцять чотири долари на квадратний метр. Це робота зі всіми, всіми матеріалами. тридцять чотири долара. Подивіться моє відео, яке я зробив рік тому. Те ж саме, я робив огляд на штукатурку, на вартість робіт і матеріалів в перерахунку на квадратний метр вашої оселі. Виходило тридцять два долара теж, здається. Я вчора його сам передивився, бо самому стало цікаво. Тобто робимо який висновок? Тому, підсумовуючи все вищесказане, що я можу вам сказати? Що ремонти, в принципі, в доларах не подорожчали. Вони як там коштували до війни якихось грошей, то в доларах все те ж саме, як бачите, залишилось. А в середньому, я ж кажу, що у мене ремонт коштує десь двісті — двісті п'ятдесят доларів на квадратний метр. Це всі роботи, в залежності, скільки їх там, можливо, у вас там декор на стінах, тіньові плінтуси, як тут тіньові профільки, ніші з підсвітками, це трішки плюс по роботам. По матеріалам десь сто — сто п'ятдесят доларів в середньому виходять чернові матеріали. Це всі профіля, клея, там, штукатурки, ґрунтівки, профіля, саморізи, мішки там для мусору. От все, все десь в середньому сто — сто п'ятдесят доларів на квадратний метр, ну десь там сто тридцять, запишіть собі. Тобто Роботи з чорновими матеріалами можна зробити за триста — триста п'ятдесят доларів на квадратний метр. Якщо ви е, хочете знати цінник на ремонт під ключ зі всім, з меблями, з чистовими матеріалами, то в середньому десь орієнтуйтесь від вісімсот доларів за квадратний метр, десь стандартний плюс-мінус дизайн-проект. вісімсот, дев'ятсот, тисячу, може і тисячу триста коштувати. Це вже в залежності, що ви там собі нашпигуєте на, як то кажуть, на один квадратний метр. Що у вас буде на стінах, що у вас буде на, там, на стелі і так далі. Які у вас будуть розетки, вимикачі, які у вас будуть чистові матеріали. Але в середньому десь можна зробити гарний ремонт з дизайном за вісімсот доларів, це з меблями і з технікою на квадратний метр. Тому, якщо що, пишіть, ми вам прорахуємо. У нас точні кошториси. Ну, не скажу, що там фіксована якась ціна, але вона там, ну, майже така, яка, яку ми вам рахуємо. Тобто ми, наприклад, що порахували вам там кошторис на мільйон, то два мільйони, півтора мільйони, там мільйон триста він коштувати не буде. Він десь і буде коштувати приблизно там плюс-мінус мільйон. Це роботи і чорнові матеріали. Можемо і чистовими зайнятися матеріалами, якщо вам впадло, але ми на цьому нічого не заробляємо. Ми просто ділимося контактами перевірених нормальних людей з нормальними цінами для того, щоб ви не переплачували та отримували адекватний цінник на ремонт. Ось такий у нас підхід. Ми заробляємо просто на роботах, на тих роботах, які ми робимо у вас на квартирі. А також можемо зробити вам дизайн. Саша вам зробить за двадцять п'ять доларів, поки що у нього така ціна. Тому, якщо що, пишіть, звертайтесь. До скорих зустрічей.